Вітаю! Я Валерія Полежако, дипломований психолог, сексолог та гештальт-терапевт. Також я працюю в напрямках КПТ, розлади харчової поведінки, позитивна психотерапія, емоційний інтелект та гештальт-коучинг. Досвід моєї роботи 7 років. В праці я використовую такі методи, як тестування та опитування, експерименти та спостереження. До терапії я шукала спасіння. В мене був розлад харчової поведінки 12 років, і це було компульсивне переїдання. Це був жах, депресія, апатія, самотність, відторження від цього світу та суїцидальні мислі. Не лагодилися й стосунки з чоловіками, і з подругами. Це були співзалежні стосунки, маніпуляційні, аб'юзивні, нездорові. Також були нездорові стосунки з собою. Я не розуміла, хто ця дівчинка, чого вона хоче, що вона відчуває, що я відчуваю, що я можу. І коли я потрапила на першу сходинку гештальт-терапії, я зрозуміла щось на рівні енергії та тіла, що щось відбувається, але не могла пояснити, що. І тільки у власній терапії я почала усвідомлювати, завдяки гештальт-терапії, КПТ-терапії, я почала усвідомлювати, що це спасіння. І вихід є, і моє життя максимально змінилося. Я терапевт динамічний, ефективний, присутній, емпатійний, терапевт, який має баланс фрустрації та підтримки, чесний. Мої принципи – це безпека, чесність, любов, конфіденціальність, професіоналізм та психоедукація для клієнта, щоб він брав ці інструменти і йшов в життя жити. Я терапевт, який постійно в розвитку, в пошуках нових знань та відповідей. Сесія триває 50 хвилин та відбувається онлайн. Коли клієнт приходить із запитом, питанням або проблемою, то після сеансів він починає усвідомлювати та бачити корінь цієї проблеми. Він починає проживати свої відчуття. На фізичному тілі він здобуває ту енергію, яка допоможе йому змінювати щось в його житті та діяти. Також він здобуває психоедукацію та інструменти, щоб вже використовувати їх у своєму житті по-новому.